Вітаю вас на хвилях міжнародного інтернет-радіо Ш Г П «Тисяча друзів». З вами рубрика «Фразеологічні хвилинки» і я, Ткаченко Наталія. Сьогодні ми поговоримо про фразеологізм, що символізує прихід весни, відродження природи і нові починання. Це вислів «Весна йде, красу несе». Історія виникнення. Здавна люди чекали на весну, як на час оновлення та радості. Вона несла тепло, пробуджувала землю, приносила гарний настрій і надію на майбутній врожай. Саме тому весну часто ототожнювали з красою, адже все навколо оживало, розквітало, співали птахи. Згодом цей вислів став не лише буквальним описом змін у природі, а й символом будь-якого нового початку. Коли кажуть «весна іде, красу несе», це не може означати, що після важких часів настає період оновлення, радості та світлих надій. Дорогі слухачі, нехай весна принесе у ваше життя натхнення, тепло і нові можливості. Пам'ятайте, що після будь-якої зими завжди приходить сонячна весна, сповнена краси й нових завершень. Дякую, що слухаєте нас на хвилях міжнародного інтернет-радіо Ш Г П «Тисяча друзів». З вами була я, Ткаченко Наталія. До нових зустрічей у рубриці «Фразеологічні хвилини».